Алла Сніцар, сімейна лікарка, консультантка з грудного вигодовування. Доброго раночку.
Доброго ранку.
Вітаємо з професійним святом.
З подвійним святом. І День вишиванки, і сімейного лікаря. А День вишиванки був вчора,
Дуже дякую.
Вчора був, так.
так, прошу вибачення. Дякуємо, що ви є.
Дякуємо.
Дякуємо за вашу посвячену роботу.
Так, я просто розумію, яка армія таких сімейних лікарів в нашій країні є, і ми в безпеці, ми як це, можемо не хвилюватись, так, що якщо щось станеться, завжди є компетентна така відповідь і допомога.
Так.
Хочемо поговорити з вами в цей день про планові аналізи, які треба здавати, а також про розшифровку показників цих аналізів, результатів і чи можна досліджувати свої хвороби в інтернеті. Ну і почнемо, власне, про те, чи може українець самостійно діагностувати якусь хворобу. Бо скажу, як воно є насправді, от буває, підеш, здасиш аналізи, прийдуть вони, наприклад, там на пошту чи кудись, відкриваєш і так, ну не хочеться йти ще раз до лікаря, чесно, бо ну, це час, якісь зусилля, і думаєш, ну це нормальні показники чи ні? Починаєш шукати їх в інтернеті, або питати там, о, там у мене сестра фармацевт, вона, може, щось знає. І отак ми збираємо собі якийсь діагноз, формуємо. Що от, чи стикаєтесь ви з такими пацієнтами і що порадите?
Звісно, стикаємося з цим кожного дня. <laughs> В цьому є певна така особливість. Я б рекомендувала людям, коли вони здають аналізи, вони можуть інтерпретувати тільки норму, скажімо так.
Угу.
Тобто ви здали аналізи, бачите норму, живемо спокійно далі. Але, наприклад, якщо є певні відхилення, чи то у меншу сторону, чи то у більшу сторону, в будь-якому випадку краще довіритися лікарю, а не інтернету, чи подругам, чи сусідам, тому що вони не можуть правильно інтерпретувати, тому що, на жаль, ну, без медичної освіти це нереально зробити.
Побільше. Угу.
Тому б я рекомендувала профілактичні огляди обов'язково проходити. Вони включають як огляди вузьких спеціалістів, так лабораторні обстеження і інструментальні обстеження.
Угу.
І звертатися безпосередньо на консультацію до лікаря повторно, як би вам того не хотілося, але краще, скажімо так, співпрацювати з лікарем разом.
Тобто це те, як ми можемо вам допомогти, щоб ви нам допомогли, так?
Так, у нас має бути така група підтримки, дружба на засадах поваги, взаєморозуміння.
Так.
Тобто тільки дві особи, лікар і пацієнт, може взаємодіяти і досягти найвищого, якби, ефекту – це здоровий пацієнт.
Угу.
Дякуємо. Скажіть, будь ласка, Алло, які аналізи варто здавати час від часу, щоб знати, що я дійсно слідкую в цілому за своїм організмом, за своїм здоров'ям?
Ну, якщо ми будемо обговорювати той пакет послуг, який входить до первинної медичної допомоги, де ви можете отримати медичну допомогу в державній поліклініці чи то амбулаторії, в той пакет входять загальні такі обстеження, як загальний аналіз крові, сечі, глюкоза, холестерин, швидкі тести. З профілактичної точки зору швидкий тест на ВІЛ та вірусні гепатити. Тому що, на жаль, ці хвороби можуть бути, але ніяк не проявлятися. Тому теж дуже важливо виконувати швидкі тести. Хоча б такий мінімум його виконувати.
Хоча б, да?
Хоча б.
<laughs>
Якщо ми говоримо вже про більш такий розширений чекап, то тут варто перевірити гормони щитоподібної залози, ниркові, печінкові проби. Якщо ніколи не робили, виконати аналіз на вітамін Д3, ферритин. Ферритин – це теж важливий такий показник, показує нам депо заліза в організмі. Тому, наприклад, якщо, в принципі, пацієнт почуває і в нього виникають якісь певні скарги, будь то втома, така слабкість, пригнічення настрою, випадання волосся, ламкість нігтів. Тобто це вже такі маленькі дзвіночки, коли потрібно звернутися до лікаря і виключити нам, наприклад, дефіцити мікро-, макроелементів, перевірити роботу щитоподібної залози. Тому, в принципі, спектр аналізів лікар безпосередньо визначає на прийомі, тому що всі люди в нас індивідуальні, мають свій спектр хронічних захворювань, сімейного анамнезу, можливо, якісь раніше перенесені хвороби. Тому що, наприклад, якщо людина хворіла на туберкульоз, у неї частота обстеження, наприклад, та ж сама рентгенографія органів грудної клітки, буде частіше, ніж тієї людини, яка не хворіла на неї. І так само, якщо були раніше перенесені інші хвороби. Тому, в принципі, я б рекомендувала звертатися до сімейного лікаря. Сімейний лікар вас уже знає як свого родича.
Так.
І він вам дійсно порекомендує той чекап, який для вас буде найкращим і найдоступнішим.
А скажіть, будь ласка, можливо, чисто по вашим таким баченням, є такі пацієнти, які кажуть, мене нічого не болить, я просто хочу перевіритись.
Угу.
Чи це одиниці?
Ну, от можна так сказати.
<laughs>
Є і такі люди, але це, скоріш за все, що людина показує нам, що вона хоче профілактично перевіритись.
Тобто є такі, які дійсно от, свідомо, не тому, що болить, а тому, що просто...
Звісно, звісно. Зараз, до речі, під час війни рівень звернень профілактичних набагато збільшився.
Серйозно?
Так.
Цікаво.
Напевно, змінилися якісь такі як пріоритети, так, цінності.
Пріоритети, цінності.
Тобто люди стали більше турбуватися про себе, про здоров'я, про здоров'я своїх рідних. Тому тут тільки оплески.
Дуже, дуже цікаво, дуже цікаво. Будь ласка.
Так, хочу запитати вас про, власне, ці планові якісь аналізи, які можна здавати. Як людині на них записатися у рамках теперішньої структури, так, системи, яка є? Чи можна отримати направлення від лікаря? От як це все відбувається, от якщо так зайти до вас до кабінету, чи як?
<laughs> Ну, зазвичай це відбувається наступним чином. Тобто пацієнт приходить на огляд, ми його оглядаємо, дізнаємося анамнез захворювання, анамнез життя, сімейний анамнез.
Угу.
І, виходячи з цього, ми вже йому призначаємо перелік певних послуг. Послуги виписуються лікуючим лікарем через медичну систему, виписується електронне направлення, і пацієнт може пройти обстеження. Я працюю, наприклад, в амбулаторії, у нас лабораторія є на місці. Тому фактично пацієнт відразу отримує аналізи, якщо нічого не їв, може в цей же ж день здати аналізи і в цей же ж день отримати результат.
Клас.
<laughs> Якщо говорити про поліклініки, то в принципі теж ви записуєтесь в лабораторію і по направленням безкоштовно виконуєте.
Угу.
Єдина така особливість, що пацієнт не може вимагати від лікаря певний вид обстеження, тому що лікар безпосередньо сам визначає, який аналіз потрібно пацієнту здати.
Угу.
Тобто, якщо...
Тобто прийти, так сказати, що там мені терміново треба, не знаю, здати кров на гормони.
Ну, або бувають такі ситуації, був пацієнт, який прийшов і такий: мені потрібно обстежити все тіло, будь ласка, МРТ і всі аналізи, які можливі. Ми говоримо, що це взагалі нереально. МРТ всього тіла неефективне обстеження, а тільки додаткова витрата коштів, на жаль.
Так.
Тому тут треба так адекватно підходити навіть до звичайних профілактичних оглядів.
Угу.
Тобто не кожній людині потрібно там здавати гормони там певних органів.
Так.
Тому я за індивідуальний підхід.
От кажуть, що люди, які мають таку схильність бути тривожними, вони тривожні до свого здоров'я, і от саме вони є здоровішими, тому що вони частіше ходять <laughs> до лікарів і, ну, завжди, типу, дбають про своє здоров'я.
Ну, бач, є момент, я би сказав, такого здорового відношення до цього, а є гіпер оця турбота, знаєш, кажуть, той, хто так сильно боїться, то він ще швидше і захворіє. Ну, знаєш, це як хтось там миє руки кожні 5 хвилин, тому що інфекція, то в нього потім, ну, є десь таке, знаєш, от, що навпаки він чомусь ще більше хворіє.
Ну, це також, але там ти щось побачив на собі.
Здається, ніби він настільки на цьому всьому сидить.
Угу.
Ну, не знаю, дійсно цікаво, але... Тобто в цьому має бути баланс, напевно.
Так, однозначно.
І здоровий глузд.
Ну що ж, таке цікаве питання. Як розшифрувати результати аналізів? Це ми повинні знати, повинні вміти, чи це задача вас, як лікарів, і ми маємо до вас звертатися. Зараз я розумію, що, можливо, не завжди потрібно йти, можна по телефону, онлайн і так далі.
Так.
Щодо розшифрування аналізів.
Щодо розшифрування аналізів, все-таки цим має займатися лікар, не пацієнт. Тому що якщо вбивати в інтернет певні підвищені показники, пацієнтів зазвичай...
Там скільки всього можна знайти?
Так, звісно. І це в першу чергу лякає самих пацієнтів.
Так.
Тому крім там підвищеного якогось показника, можна ще отримати тривогу стосовно цього стану, себе накрутити, і буде ще погіршення, скажімо, стану.
Угу.
Тому б я рекомендувала звертатися безпосередньо до лікарів. Зі своїм сімейним лікарем ви контактуєте, надаєте перевагу чи то дзвінок, чи то телефон, чи то Viber, соцмережі, як вам зручніше. Але однозначно розшифровувати аналізи має лікар. Звісно, ви можете подивитися, якщо ви бачите свої аналізи в нормі, з чим вас і вітаємо, у вас все чудово. Але, наприклад, якщо ви бачите підвищені або знижені показники, вам варто звернутися безпосередньо до лікаря.
Дякуємо. Йдемо далі. Так, якщо говорити саме про українців, які найрозповсюдженіші проблеми з боку здоров'я сьогодні? Що нам, як нації, не вистачає на нашій території?
Наразі... Угу.
Ось.
Ну, наразі, дивіться, такий найбільший топ захворювань – це у нас в Україні є серцево-судинні захворювання, онкологія.
Мені здається, це по цілому світу чи ні? Це ж така номер один.
Ну, в принципі, якби так, але в кожній країні може переважати інший тип певних захворювань.
<laughs> Тобто в нас по запитам і статистиці це серцево.
Так, по статистиці у нас серцево-судинні, тобто це ішемічна хвороба серця, гіпертонічна хвороба. Зараз дуже почастішали випадки онкології, як жіночих статевих органів, нирки, щитоподібна залоза.
Та ви що?
І третій пункт – це цукровий діабет. Тому в даному випадку я б теж рекомендувала вчасно звертатися до лікаря, тому що, наприклад, якщо взяти гіпертонічну хворобу, пацієнт страждає на підвищений тиск роками і приходить до лікаря, тільки тоді вже стається гіпертонічний криз. Коли тиск, ну, так, тому що чому так важливо турбуватись про свій артеріальний тиск?
Коли вже там майже інфаркт.
Тому що він може призводити до серцево-судинних наслідків. Так, як ви сказали, інфаркти, інсульти.
Треба більше ходити, більше рухатись, напевно, да?
Так, тому що зазвичай найкращі ліки – це безкоштовні ліки.
100%.
Тобто це збалансоване харчування, фізична активність, турбота про своє ментальне здоров'я, як би не було важко.
І от реально, знаєте, от ми, ну, майже кожного дня піднімаємо тему здоров'я. Ми говоримо про здоров'я волосся, нігтів, шкіри, шлунка, ну, всього, всього говоримо.
Угу.
І знаєте, от, в принципі, оце Ми в кінці задаємо питання, а що робити, щоб запобігти? І майже кожен, ну, практично 100% лікарів, як і ви, говорять, пийте воду, рухайтесь, здорова, збалансована їжа.
В принципі,
І ти думаєш, і це ж безплатно, безкоштовно.
так.
Ну, їжа не дуже безкоштовна.
Тобто, ну, я маю на увазі про те, що, ну, можна не купувати якусь там, просто не їсти тої якоїсь хімії чи ще щось, як ми називаємо.
Так, без...
Наші люди просто люблять чарівну таблеточку, але, на жаль, її не
Не тільки
Нічого
існує.
наші, це по всьому світу.
не робити.
Це так.
Американці, то взагалі я слідкую, як мої друзі, які переїхали, десь вже років 6, напевно, змінюється вже все одно свідомість.
Угу.
І замість того, наприклад, щоб якось там впорядкувати десь своє харчування, ще щось, вже думки такі, як у американців, це якась ліпосакція, це якісь там, я знаю, такі вшивають, типу, пелети в шкіру, які там мають певні гормони.
Угу.
І скільки рішень, просто ми ходимо навколо рішення, шукаємо, от як ти кажеш, ви кажете, швидку цю пігулку, а насправді все дуже близько.
Йой.
Але чомусь інколи от важко саме цим зайнятися.
Я от дивлюсь, ця тенденція з Заходу, навіть Америки, вона до нас приходить, ну, десь, тому що ми якось після роботи чи десь так з друзями стоїмо, знаєте, і говоримо, так, на тобі, о, в мене є класний алерголог, о, а на тобі, до речі, а це класна мазь, я такий думаю, нам там, ну, 30 плюс трішки років, і ми тут вже лікарями, таблетками обмінюємось.
Бо тут має бути якась система.
Просто, ну, тобто, що ми за покоління, знаєте? Хоча от про таблетки, те, що ти кажеш, коли був в Штатах, це було років, ну, десь 15 назад, сім'я, в якій я жив півроку, в них оце прям, ну, не знаю, як культ вранці жменя таблеток і ввечері, так.
Слабке.
А я кажу, Майкл, це тобі що? Він каже, так, це я від серця п'ю, це від того п'ю, це від того п'ю, це від того п'ю. І я знаю, що він кожен ранок натощак дуже міцну каву п'є.
Бади.
Ну, тобто, знаєте, лічимося, калічимося. І от просто дві жмені вранці, ввечері різних вітамінів, в них це прям, ну, культ, це стиль життя став. Коли ви кажете, можна просто цінувати, як то кажуть, безкоштовно, да?
Так.
Знаєте, хочу ще запитати вас таке, десь вже, коли підходиш до межі 30 років, от мені нещодавно сімейний лікар написала, що там, о, у вас якраз ви можете зробити щеплення, там якісь певні, я навіть не пам'ятаю, які.
Цікаво.
От є в дитинстві у нас пакет щеплень обов'язкових, коли їх і які треба поновлювати у дорослому віці?
Так. Давайте так тоді проговоримо той момент. Якщо ви останнє щеплення зробили в 16 років, це у нас був захист від дифтерії правця, то наступне щеплення ви повторюєте кожні 10 років.
Угу. Угу.
Тобто 26, 36, 46. Якщо в 16 років не робили щеплення, то ви маєте зробити найближчим часом, стільки б вам років зараз не було. Будь то 23, 22, 27. Вакцинація взагалі безпечний метод профілактики захворювань. Тобто вакцинація – це не говорить, що ви 100% не захворієте, але, по крайній мірі, це забезпечує легкому перебігу, а не важкому, попереджує
Буде за.
летальні випадки, тому що ці захворювання, на жаль, не мають етіологічного лікування.
Мгм.
Тому як в даному випадку у людини це захворювання пройде, невідомо. Також дорослим рекомендується щорічна вакцинація проти грипу і одноразово вакцинація проти пневмококу, менінгококу.
Мгм.
І якщо ви не вакциновані проти гепатиту Б, то також потрібно вакцинуватися. Наразі актуальна схема 0, 1, 6 місяців.
Мгм.
Тобто, наприклад, ви робите сьогодні, друга доза через місяць, третя через 6 місяців. Чому актуальна вакцинація проти гепатиту? Ми зараз живемо в такому світі, що люди часто виконують стоматологічні втручання, виконують татуювання, татуаж, ходять на манікюри, педикюри. Ми, на жаль, не можемо бути впевнені в достатній
Санітарії там.
санітарії, тому краще себе захистити. Вакцинація від гепатиту Б, в принципі, була десь з 2001 року.
Мгм.
Тобто всі, хто народився до того часу, скоріш за все, цієї вакцинації немає. Тому б рекомендувала про це задуматись, звернутися до свого сімейного лікаря і відновити свою вакцинальну форму, перевірити, чи ви достатньо захищені, і якщо ні, то поновити план своєї вакцинації.
Мгм. Ну, це від гепатиту це треба щороку, так?
Ні, це одноразово вакцинуєтеся 3 дозами, захист на все життя.
Одноразово. Ого, клас. Ми якраз сьогодні просто говорили також про гепатит, і я думаю, ні раніше якось про це не знала.
Дуже дякую. Так.
Тепер уже стільки треба <laughs> якихось моментів виконати. Наостанок, можливо, декілька порад від вас, що ми можемо робити так, щоб залишатися здоровими, як краще профілактувати ті хвороби, які можуть нас настигнути.
Угу. Тоді давайте зробимо так. Буде топ-5 <laughs> ефективних порад. Перша порада – це збалансоване правильне харчування. З достатньою кількістю зелені, овочів, ягід, фруктів, бобових, білків, жирів, вуглеводів.
Мгм.
Не потрібно якось лякатись якоїсь певної їжі, але потрібно збалансовано свою тарілочку складати.
Мгм.
Тобто, наприклад, це можуть бути навіть там із такого фастфуду, наприклад, пельмені наші улюблені домашні, але пів тарілочки це буде зелень, якийсь салат.
Мгм.
Тобто ви маєте балансувати. Це не означає, що збалансоване харчування – це тільки їсти гречку і курку. Другий момент – це достатній водний режим. Ви маєте достатньо споживати рідини, особливо якщо ви займаєтеся фізспортом, фізичними навантаженнями, то у вас ще збільшується кількість рідини, яку ви маєте випити.
Мгм.
Основний такий акцент – це єдина таблетка, яку я рекомендую вживати, це вітамін Д3. Тому що це єдиний вітамін, який ми, на жаль, не встигаємо і сонцем, і їжею доотримувати. Тому в профілактичній дозі обов'язково його приймати. Третій момент – це фізична активність. Тобто це не означає, що ви маєте бігати марафони, але ви можете знайти той вид фізичної активності, який вам буде до душі. Танці, біг, теніс, футбол, баскетбол – все, що до душі. Також в даному випадку дуже активно потрібно турбуватись про своє ментальне здоров'я, все-таки розподіляти режим роботи та відпочинку, турбуватись про своє ментальне здоров'я. Якщо вам щось не подобається, звертатися вчасно до спеціалістів. Ну і останній – це вакцинація, тобто безпечний спосіб захисту від вакцинокерованих інфекцій.
Дуже вам дякуємо, Алло, за таку чудову інформаційну розмову. Здається, знаєте, дорогі глядачі, знати знаємо, але питання знання нам не допомагають, якщо ми їх не використовуємо. А це вже називається мудрість. Знати, як користуватися тою інформацією, яку ми вже маємо. Тому бажаємо піклуватися про своє здоров'я не лише на словах, не лише в думках, але й на практиці робити все, щоб цінувати життя, яке ми маємо. Ну а в цьому нам допоможе рубрика «Спорттайм» прямо зараз. Давайте трішки зробимо ранкову руханку.